Я надіюсь на Господа. Як же кажете ви до моєї душі: Відлітай ти на гору свою, немов птах? Бо ось нечестиві натягують лука, міцно ставлять стрілу свою на тятиву, щоб у темряві до простосердних стріляти. Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Господь у святім своїм храмі, Господь престол Його на небесах. Бачать очі Його, повіки Його випробовують людських синів. Господь випробовує праведного, а безбожного й того, хто любить насилля, ненавидить душа Його. Він спустить дощем на безбожних горюче вугілля, огонь і сірку, і вітер гарячий, це частка їхньої чаші. Бо Господь справедливий кохає, Він правду праведний бачить обличчя Його.